Фастів – місто залізничників. Ще донедавна було важко уявити, що бунт відбудеться саме на Фастівському вокзалі. Через постійні зміни у розкладах руху та невідповідність відправлення прибуття електропоїздів знову постраждали люди.
Наш хіба можна так знущатись над людьми? Іде з Козятина поїзд, хай іде на Київ. Що це за пересадки можуть бути через дві станції, через два полустанки? То раніше йшла з Києва здвоєним составом до Козятина. Дві електрички разом, дванадцять вагонів. У Козятині розходились, та на Жмеринку, та на, на Шепетівку. І розклад звільнявся. А що ми, чим старше становимо, дуріємо більше, чи що?
шістнадцятого травня без сповіщення електропотяг Київ-Козятин був відправлений зі станції Святошино, що призвело до масових обурень. Люди не потрапили вчасно на пересадку у Фастові, а отже і додому. Було вирішено перекрити проїзд залізничними коліями, допоки конфлікт не буде вирішено.
І подивіться на платформі, що робиться, як пересідають люди на, на пересадку на Київ.
Електричка все ж таки прийшла на станцію Фастів, і люди змогли дістатися додому, щоправда, із запізненням та зіпсованим настроєм. Fastiv.TV намагалися почути будь-які коментарі з цього приводу, але у довідці відмовились з нами спілкуватись. Володимир Степасюк, Тетяна Чіпко, Fastiv.TV.